Всім здоров.
Я думаю, ви вже здогадалися.
Це я провів міні-тест.
Це той, хто начебто мене возить.
Тут півгодини не пройшло.
А, диви, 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 що вона робить.
Ну, на те, що що оце от відео.
І думає, що все про мене знає. І думає, що я його не позву на правду чи брехню.
Ну, самі зрозуміли. Отут я роб- зробив відео в CapCut, програма для монтажу також.
І правильно думає. І точно хоче бачити там Віталіка.
Оце InShot, а оце CapCut.
А, давай.
І от.
Вся надія на тебе.
Оце вже CapCut, а то був InShot.
Я
І от, не пройшло півгодини, як там вже близько о, чверті тисячі переглядів.
Бо вона про мене знає, я про неї. Ми як на ринку виходимо. Ти переживаєш?
А тут, ну, ось.
Ні. Ти почнеш чи я? Давай ти.
Самі зрозуміли.
Давай. У мене сусід Андрій Ярмоленко.
Ну, майже чверть.
Правда це чи брехня? Я думаю, правда.
А, я, ем, я тут дещо забув.
Так.
А, ні, все норм.
Фу!
Ну окей. Це міні-тест, де краще монтувати я би монтував би InShot чи CapCut.
Ось така коротенька історія від мене. У мене сусід Андрій Ярмоленко. Плакат з його обличчям висить прямо на моєму будинку.
Ну, ви зрозуміли.
Кожен раз, коли я виходжу на балкон, бачу Андрія Ярмоленка.
Я зр... Його зараз.
Привіт тобі, Андрій Ярмоленко. Так він А вас ніхто нічого не питав.
Ну, зараз InShot лідирує. Може, із-за того, що я нього просто раніше випустив, ну я не знаю.
Я вас на постаменті. От будете ви, Богдан Богданович, стояти, будете говорити. Богдан, давай, кажи свою історію.
Але InShot зараз то є відео, яке менше набере, я видалю та й все.
Оце моя історія вже не важлива. Важливо, що я і свою історію, так. Я, знаєш, останнім часом живу моментами.
Ну ось, тут такий м, прикол.
Я теж.
Клас.
І тому я працюю.
Якщо тут набирається на InShot більше, видаляю CapCut.
Ти давно працював?
А якщо на CapCut більше, видаляю InShot.
Ти що, навчався в педагогічній академії?
От. Ой, ну добре, ви зрозуміли.
Педагогічний універ? Факультет фізруків?
Ну, усе.
Божечко, тебе вигнали звідти.
Бувайте.